Друзі, всім привіт! Недільний ранок на курорті, 10 година ранку, і ми йдемо з вами, друзі, в напрямку до бювету, також в напрямку до курортного парку Адамівка, вулицею Тараса Шевченка, Майданом Кобзаря і також бульваром Торосевича. Так що, друзі, кому цікаво, запрошую вас всіх з собою на прогулянку. Сьогодні зранку вже було плюс 10 на курорті, не було заморозків, але все рівно якось небо трішки хмарно і сонце не знаю, можливо, буде пізніше. А зараз просто небо затягує хмарами. Ранок починався досить непогано, сонце вийшло, але, бачите, появилися якісь хмари. Ми вже з вами на Майдані Кобзаря, ліворуч вілла Гопляна, музей художника Михайла Біласа, також слідуюча віла – це вілла Вікторія. Праворуч від нас знаходиться Палац культури Тараса Шевченка, також фотозона «Я люблю Трускавець» в такому оригінальному стилі. Ну, єдине, що я вже раніше розповідав, вона трішки, напевно, не в тому місці розміщена. Можна було придумати щось цікавіше. Золота осінь триває, друзі, на курорті, листя жовте вже опадає. Фактично вже кінець жовтня. Людей на курорті, друзі, вистачає. Зараз, єдине, що зараз порожні вулиці із-за того, що це тільки ранок. Хтось в церкві, хтось, можливо, попив водички, зараз на бюветі пішов снідати, там хтось ще також снідає, ще не вийшов зі своїх готелів, санаторіїв. Ну, можливо, хтось десь на процедурах. Ну, в кожного є свої плани, хтось, можливо, поїхав сьогодні на екскурсію в неділю, до речі, в суботу і в неділю дуже багато є різноманітних екскурсій з міста Трускавець. Минулого тижня я їздив на скелі Довбуша, ну, це я їздив власним авто. Мені було цікаво так, бо я вже екскурсією там був, мені багато там чого цікавого розповіли. Ну, а тепер вирішив поїхати зі своєю сім'єю. Також, друзі, є відео вже на каналі по Східниці. Ціни в приватному секторі, кому цікаво, заходіть, дивіться. Цікавий коментар там прочитав під цим відео. Метод, який запропонували, досить цікавий. Я колись сам таким методом користувався пошуку житла десь в Карпатах, ну де-небудь, де вибираєте любе місто чи там місце. І там висвітлює для вас всі ціни доступного житла. І є також там чи вільно, чи коли там можна забронювати. Це, друзі, Google Maps. Google Maps, заходите на карту і приблизно знаєте, орієнтуєтеся, де ви знаходитесь, куди вам треба і які ціни. Це досить цікавий варіант. Мені таке в голову не прийшло вам розповісти, але дякую, друзі, Вам за те, що дивитеся канал Truskavets Travel, берете в ньому активну участь, спілкуєтеся в коментарях, допомагаєте. І, ну, я думаю, що для багатьох це буде цінна порада. А на Google Maps шукати житло. Також є сайти Booking, там, ну, різні багато. Карпати Інфо і так далі. Вибираєте, і там є фотографії, відразу є ціни. А ми вже, друзі, підійшли до центральної площі на бульвар Торосевича. Тут є такий ресторан «Панорама». А слідуючий ресторан на горизонті від Юрко Гуцул Бренд. Ну, хто знає, м'ясник і на горизонті це все одне й те саме, також готель на горизонті туди ж відноситься. У готелі на горизонті є включені сніданки, які ви якраз будете снідати в цьому ресторані. Дуже гарно цього року осінь. Досить добре, що листя ще тримається. Було дуже багато вже ранків з приморозками, але листя ще на деревах тримається. Дивно, не було навіть в жовтні місяці вітрів. Бо тут, як жовтень місяць приходить, мороз вдарить, і потім починаються вітри, і все листя дуже швидко облітає. Ну, цього року вийшло не так. Санаторій Світязянка також тут. Ресторан PH Клуб. Не знаю, в цьому році літку тут люди брали нібито в оренду, але далі, бачите, діло так і не пішло. Шкода мебелі. Мебель псується. Дощі, вітри і так далі. Варто було б заховати. Бачите, музичний паровозик дуже швидко. Ну, робота є робота. Люди працюють, виїхали і чекають дітей. Ну, діти ще будуть не скоро, ближче до обіду. Хтось зараз в церкві, хтось сюди. Сьогодні неділя, друзі. В неділю дуже багато людей приїжджають на курорт з різних ближніх міст. Це, ну, села, міста, мається на увазі Трускавецька ОТГ. Приїжджають на курорт подивитись, можливо, послухати якусь музику, сходити до якогось ресторану, в кіно, на концерт чи, можливо, в дельфінарій, або просто в спа-центр. Ну, є й таке. Ніяк не добудують торговий центр парк, було б вже досить цікаво, коли він був би повністю відкритий і вже працював. Не знаю, коли ми це побачимо, але, ну, надіюсь, що не дуже довго прийдеться чекати.
А ми вже, друзі, підійшли до бювету. Сьогодні на бюветі з концертів нічого не буде, не планується. Принаймні в Палаці культури Шевченка точно не буде. Завтра, понеділок, Ростислав Кушина має бути. Ну, це завжди цікаво, там завжди фонтан емоцій і дуже багато людей на його рекламних концертах біля бювету. Тому хто в Трускавці, ну, завтра буде цікаво. Головне, щоб була погода. Голуби вже чекають на людей, які їх тут будуть кормити. Біля бювету практично нікого немає. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ну, музей української майоліки вже відкритий, вже працює. Грибочки пофарбовані у незвичний колір. Ну, тут добре влітку заховатись від спеки, від сонця, просто посидіти. Тут досить часто грають в шахи, також деколи тут збиралися люди, співали пісень. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!